29 квітня 2016 року у медіа-центрі Головного територіального управління юстиції у Кіровоградській області відбулося урочисте нагородження переможців обласного огляду конкурсу на краще знання положень Конституції України серед учнів 11 класів загальноосвітніх шкіл області. Конкурс проходить щорічно. Про нього знають і учні, і вчителі, а особливу цікавість він має у тих дітей, які прагнуть отримати юридичну освіту. При підведенні підсумків враховуються вільне володіння змістом Конституції України, уміння застосовувати норми основного закону в практичних ситуаціях. Цей захід спрямовано на підвищення загальної юридичної обізнаності учнів, формування у них основ правової культури. Ми сподіваємося, що здобутий у конкурсі досвід сприятиме бажанню дітей обрати професію, пов'язану із юриспруденцією. А наша держава в майбутньому отримує висококваліфікованих спеціалістів, зазначив Артем Мамченко.
Дітки молодці, стараються, старанно відносяться до цього, і це дуже тішить, що на сьогоднішній день все ж таки молодь розуміє, що дуже важливо знати свої права та знати обов'язки, знати і ще вміти користатися їм, оскільки це наше майбутнє життя, а ті фахівці, які долугу будуть мати можливість користатися цим правом, від них і залежить наше наступне життя і повсякдення, тому що це наші майбутні фахівці, ті особи, які будуть нам вже надавати даний спектр послуг в галузі права.
За результатами перевірки робіт і підрахунку балів визначено 6 переможців. Перше місце зайняла Тетяна Брагінець, учениця Глодоської загальноосвітньої школи Новоукраїнського району. Тетяна планує вивчати і подалі право, вступити до бажаного вишу, але спочатку добре скласти ЗНО.
Конкурс складненький був. Не очікувала взагалі, що займу перше місце. Ці знання мені дуже знадобляться.
Серед кращих знавців Конституції Денис Пікаш, Аліна Маркіна, Каріна Олійніченко, Каріна Червоняща, Ірина Мунтян. Переможці конкурсу отримали грамоти та подарунки. Народний депутат України Олександр Горбунов вручив вчителям подяки за особистий внесок у підняття престижу правознавства серед підростаючого покоління та високий рівень підготовки учнів. Попереду у випускників іспити, тож добрі знання норм Конституції неодмінно допоможуть конкурсантам успішно скласти ЗНО та вибороти право навчатися на юридичних факультетах кращих університетів України.